Знаєте, останні кілька років у світі веб-фреймворків було, ну, якось аж занадто спокійно. React міцно засів на троні, нові серйозні гравці майже не з'являлись, і здавалося, що ті шалені часи, коли ледь не щотижня виходив новий фреймворк, залишились далеко в минулому.
І справді, на якийсь час здалося, що так, війна закінчена. Усе було зрозуміло, розклад сил визначено, а майбутнє – це просто поступові еволюційні покращення. Але, як то часто буває, це було лише затишшя перед бурею.
І ось, буквально з нізвідки з'являється Ripple, новий фреймворк, який має потенціал знову все перевернути з ніг на голову. А найголовніше, за ним стоїть людина, чий бекграунд, скажімо так, дає всі підстави вважати, що це може бути справжня хвиля, а не просто брижі на воді. Гаразд. Щоб зрозуміти, чому навколо Ripple стільки галасу, треба спершу подивитись, хто його створив. Бо тут, повірте, вся суть саме в особистості автора і його унікальному шляху.
Отже, знайомтесь, Домінік Ганоуей. Це ім'я, можливо, не всім відоме, але його робота – це буквально фундамент, на якому стоять технології, якими ми всі користуємося. Без перебільшення, один із найавторитетніших інженерів у сучасному вебі.
Просто погляньте на його послужний список. Він створив Inferno. Це був такий собі піонер швидкості. Далі більше, він був серед тих, хто створив хуки в React. А потім, уявіть собі, переходить у зовсім інший табір і стає провідним мейнтейнером Svelte. Робота настільки глибоко з двома настільки різними світами, це дає просто унікальну перспективу. Він бачив обидві сторони медалі.
Добре, з автором розібралися. Тепер до головного. В чому ж фішка Ripple? Що в ньому такого особливого? А все, по суті, крутиться навколо одного фундаментального питання. Що головніше – JavaScript чи H T M L?
Сам Ганоуей називає Ripple своїм любовним листом до frontend. І це не просто красиві слова. Це, по суті, квінтесенція всього його досвіду. Спроба взяти найкраще від React, найкраще від Svelte, від Solid і зібрати все це в одному інструменті. Справжній синтез.
І ось тут ми бачимо його головний вибір. Після багатьох років у світі Svelte, де все починається з H T M L, він повертається до філософії JavaScript First, тобто спочатку логіка, а вже вона генерує розмітку, не навпаки. Це ключове рішення.
Гаразд, філософія – це добре. Але, як то кажуть, диявол у деталях. І от саме в деталях Ripple і починається справжня магія. Давайте зануримось у фічі, про які зараз усі говорять.
Отже, реактивність. У Ripple все побудовано навколо одного єдиного символу – знаку долара. Ставите долар перед змінною властивістю будь-чим, і воно стає реактивним. Все. Ніяких складних хуків чи функцій. Одне просте універсальне правило. Це, ну, це просто елегантно.
А тепер до фічі, яка, здається, викликала найбільше вау у спільноті. Це те, як Ripple вирішує проблему умовних операторів. Здавалося б, дрібниця, але яка ж вона важлива для щоденної роботи. Просто погляньте на різницю. Зліва класичний J S X з його тернарними операторами та логічними і, ну, всі знають цей біль. А справа – Ripple, звичайний рідний if-else прямо всередині розмітки. Наскільки ж це чистіше і зрозуміліше, просто небо і земля.
І це ще не все. Увага до зручності розробника тут на кожному кроці. Нове ключове слово «component» для ясності, TypeScript з коробки, підтримка інструментів типу Prettier і V S Code одразу ж. І ще одна крута штука – await для промісів можна писати просто в розмітці. Видно, що людина робила для людей.
Добре, з фічами розібралися. А тепер давайте трохи віддалимося і подумаємо, що все це означає в глобальному плані. Куди рухається веб?
Дивіться, є фреймворки, які кажуть: роби ось так і не інакше. Це, наприклад, Svelte або Vue. А є ті, що кажуть: ось тобі інструменти, роби, як вважаєш за потрібне. Це шлях React. Так от, Ripple йде ще далі саме цим другим шляхом. Він робить максимальну ставку на свободу і гнучкість.
Але, але, ця свобода не анархія. Ripple все ж таки має свої правила, які змушує виконувати компілятор. Це зроблено, щоб уникнути типових помилок і проблем з продуктивністю. Наприклад, стан не може гуляти де завгодно. Він чітко прив'язаний до компонента. Тобто це така собі свобода в межах розумного. А тепер просто вдумайтеся. Весь цей проект з компілятором, з усіма цими ідеями був створений однією людиною за е, менше ніж тиждень. Так, мені теж важко в це повірити. Це просто показує, наскільки чіткою і продуманою була ідея від самого початку.
То що ж ми маємо в сухому залишку? Ripple відчувається як щось знайоме, особливо для тих, хто прийшов з React. Але водночас він вирішує багато давних проблем зовсім по-новому. Це не просто копія, це справді спроба взяти найкращі ідеї з усіх існуючих фреймворків і об'єднати їх.
І все це підводить нас до головного питання. Чи дійсно ось ця максимальна гнучкість, яку проповідує Ripple, це і є майбутнє? Чи, можливо, це просто цікавий експеримент, який знайде свою, але невелику нішу? Що ж, поживемо, побачимо. Але спостерігати за цим буде точно цікаво.